Що далі? Далі? Що далі? Далі? Все скочується в прірву. Ми програємо. Чи бачить хтось вихід?
Людину змінить і спасе Євангеліє, а не я. А той Господь тут, сила Божа тут. І коли я во Христі, то Господь кличе мене, щоб я був світильником Ісуса. Ми маємо знати, друзі, що наша задача покласти Євангеліє в серце людини. Ну, тут є одне но. Євангеліє фактично по методиці проповідування ділиться на п'ять варіантів. Одну саму історію про, скажімо, ту саму жінку, яку я вчора читав, апостоли це проповідують в своєму фокусі, пророки в своєму фокусі, ту саму історію. Євангелісти в своєму, учителі в своєму, а пастирі в своєму. Зрозуміло? І от наша задача не все Євангеліє нести людям, а тільки благовість. Якщо ми хочемо, щоб нас прийняли люди, і люди прийняли Євангеліє і покаялися, ви сьогодні чули про зерно, щоб і треба людське серце подібно чотирьом видам, пам'ятаєте? І восприємчивості. І буває, що в бур'яні, на хорошій землі, буває при дорозі і на сухій землі, чи на асфальті. І ми маємо вміти зрозуміти так, де, коли, як посіяти, оце називається, називається розположити людину прийняти добру новину. І запам'ятайте, коли ми свідчимо про Ісуса Христа, то Бог готов, Бог працює зі мною, тому що я виконую Його волю. Він хоче, щоб, допустимо, я, я зараз буду вам ем, працювати від імені, скажімо, скажімо, від імені якоїсь сестри. Я, сестра, покаявся в цій церкві, і моя задача прийти додому, сказати своєму чоловікові і сказати моїм дітям про Ісуса Христа. І моя задача, друзі, принести добру новину. Вони скажуть, що гості були, але музика була, але співали, але в нас пляски, але було нове помазання, але там чорношкірий проповідував. Устранить повністю, цього щоб не було.
Наша задача принести те, що має прорости. Ви можете багато, багато моїх братів історій розказувати, так? Але вони в вашому чоловікові не проростуть і не спасуть їх. Задача покласти Євангеліє, добру новину, і серцевиною цієї зернині має бути Ісус Христос. І задача розположити чоловіка і покласти в його серце оцю добру новину. Все, людину змінить і спасе Євангеліє, а не я. Амінь. Тому що Євангеліє – сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. І моєму чоловіку теж, чи жінці. Так от, щоб ви знали, коли ми свідчимо, браття, ми виконуємо волю Божу, і Бог правильне свідчення при правильній постановці питання, коли я несу добру новину, а не щось, а не мармону, а не Будду, а не якусь критику, а не якесь, вибачте, але скажу, омовіння, чи якусь п'ятдесятницю. Я понімаю, друзі. Но якщо ти не, не свідчиш про Ісуса, а свідчиш про п'ятдесятницю, Він не спасеться. Ми маємо знати, що, яку пер, яка має бути перша серія, а потім буде друга, п'ята, сьома і, і все життя, много серіал буде. Благодаті Божої. І щоб ви знали при свідченні, якщо ми це робимо правильно, то Бог помазує добру новину. Тому що я хочу, щоб він спасся. Но Бог вже давно це хоче. І Бог вже давно і дав духу, все дав, сина отдав, щоб він спасся. Но як я не знаю, що я роблю, і я не є на своєму місці, то, оказується, пробкою в цьому ділі є. Я. А ми маємо бути проводниками слова, доброї новини і благодаті Божої. Слідуюче, рекомендую. Обов'язково, якщо ви тільки, допустимо, ми покаялися тільки, обо, браття, запишіть собі, закарбуйте, обов'язково побалакайте зі своїми старшими братями. От скажіть, я покаявся, я покаялася, я спаслася, в мене чоловік, жінка, такі-такі діти. Як, як би з ними лучше побалакати? Існують різні види, друзі, розмови, різні види. Можна покликати на призовне собрання. Можна зробити чаєпіття, покликати, скажімо, когось. Можна попрацювати самому, кількома методами попробувати. Можна покликати його співпрацівника, який вже з ним колись дружив і вже покаявся. Друзі, методика вона така широка, я не можу її назвати все разом. Но обов'язково до всякої людини є ключ. Як я шукаю Ісуса, раджуся з Господом і з пасторами, бо вас не має інтересувати, який пастор. Шукайте Господа, ви відчуєте, ви відчуєте, вам Бог дасть ключ. Тільки вам. Розумієте хто? В нашій сім'ї тільки нам Він дасть ключ.
Порадься зі своїм пастором про методи свідчення у твоїй сім'ї. Є таке, е, є такі моменти, як вам сказати, що не треба з цим спішити. Взагалі треба так ставити питання, так? Щоб він спитав тебе. А коли кається жінка, хай як в неї буде чисто на кухні, має стати чистіше. Його гардероб, його, має стати чистіший, акуратніший, напрасований, накрохмалений. Щоб його заінтригувати. Буває, пора треба сказати зразу, буває, пора треба зробити видержку. Браття, сестри, дорогі мої, порадитися. Є різна методика. Є така пора, що перш ніж побалакати, треба побути навіть три дня в пості. Якщо, допустимо, ви покаялися, увірували, і до вас, як завжди, приїжджали діти, і це знову мають з'їхатися на ваш день народження, всі діти ваші, у вас дванадцять дітей, і всі з'їжджаються. І вони вас не віруючі, а ви тільки що не покаялися. І ви всі, ви маєте розуміти, що це ваша нива. До братів, поможіть, побудьте в пості три дня тиждень. Взищіть Господа, як в Біблії написано. Боже, дай мені ті слова, ту методику. І не треба там щось робити таке зверхнє, а акуратно, щоб вони побачили, що мама змінилася. Вона була класна, а стала вже ангелом. Алілуя! Щоб вони побачили, що ви духовно стоїте вище, ви сильніша особа, ви розумніша стали, толковіша, правильніша, якщо була, вибачте, неряха, чистіша і так далі. Плід, плід, плід. Людей не інтересує наша молитва собрання, їх інтересує плід. Який смисл ходить в собрання? І коли ми міняємося, вони згідні. Слідуюче, потрібно зорієнтуватися і узнати реально про свій авторитет на момент покаяння, про своє ім'я. І якщо ми підняті спасенні з глибокої ями, кончений наркоман, п'яниця, такий, знаєте, біда, був, то менше слів, а більше діла. І чим вище ти був, покаявся, скажімо, там вже просто директор школи, інженер, викладач, ну і, і вище, то тим, тим більше ми маємо зразу можливість більше говорити. Чим краще ім'я твоє в сім'ї, тим більше можеш говорити. Чим слабше твоє ім'я, тим менше слів, а більше діла. Хай вони подивляться і побачать, що ми міняємося, міняємося, міняємося. І що так міняємося, що, що позаздриш.
Слідуюче, свідчення. Друзі, є одна з величайших проблем, що ми в своїх сім'ях проповідуємо. Іменем Ісуса Христа Назарея я забороняю вам проповідати в себе в сім'ях. І Слово Боже, яке ми маємо всі, воно каже, третій розділ першого Петра, що жінки, ви спасіть своїх чоловіків, чоловіків без слова. Життям, щоб вони побачили ваше чисте, богобоязливе життя. Так хочу сказати. Алілуя! Коли ми говоримо, ми будемо з ними говорити, не будьте апостолом, не будьте пророком, пастором, тому що беруть, позичають пасторські проповіді і качають їм. Такого не робіть. Про себе, що ви думали до покаяння? Як ви дивитесь на життя? Розказуйте про себе. І найбільше про ваше рішення. Найбільше про ваші плани во Христі. Свідчіть про себе. Прошу вас, я прошу вас усіх, знову призиваю всемогутнє ім'я, іменем Ісуса Христа. При свідченні не вживайте байок, не вживайте анекдотів, не вживайте непровірених фактів. От там ісцелення, там десять стало з колясок, там то-то-то. Я прошу вас, вибачте за по-українськи, але дуже понятно, не обманюйте свої родини, ви її не обманете. Вони вас лучше знають. Моя жінка мене знає лучше, ніж я себе знаю. Чесно. Говоріть, як є. Свідчіть про себе. І всі свої свідчення обривайте на самому інтересному. Ми маємо знати, що наша найважча ділянка – це наша родина. Наш чоловік, родина, ми маємо зрозуміти, що ми для них принесли. Ми змінилися, і ми для них принесемо самі кращі речі. Самі кращі речі. От я вам розкажу історію. Одна сестра приїхала до мене: брат Саша, я з вами хочу порозмовляти. Будь ласка. І вона говорить, я увірувала, покаялася в військовому містечку. Прийшла молодь, проповідала Євангеліє, спасіння, але така вона така динамічна, ця футбольна молодь така, знаєте. Я увірувала, чоловік в мене майор, військовий майор. І я хотіла його привезти, я порадилася зі своїми пасторами, вони кажуть, набери Євангеліє, набери брошур, молися, постися і приказуй. І каже, і під, і, і під матрасом Євангеліє, під подушкою Євангелія, в ногах і брошура, і в дипломати, і в кітель, і брошури. Навіть в туалеті, де бумага, каже, і там, каже, я брошурку йому поклала.
І каже, я нічого не робила. Я так багато молилася і постилася, і приказувала, ходила, так сказати, і повелівала, щоб він цього покаявся. І каже, він це недавно каже, я приходжу десь там з роботи, а моїх речей нема, квартира пуста, ну тільки його речі. Він каже, дорога, я, я всі речі зібрав. І сьогодні відправив контейнером додому на Україну. До твоєї мами. Білета взяв, завтра бабай додому. І це я там в містечку був, проповідував, в тому, де її мама живе, вона зараз живе в мами, вже плаче другий рік. І каже, що я зробила неправильно, що він мене відправив назад. А відповідь самі придумайте і себе навчіть. Коли ми увірували, я казав вже, хочу повторити, бо це слово зараз дуже гарно ілюструє український народ. Ми були безтолкові. Коли ми покаялись і во Христі ми маємо стати. Слава Ісусу! Слідуюче. І коли я во Христі, то Господь кличе мене, щоб я був світильником Ісуса. Там, де я знаходжусь. Я приношу світло не своє, а Ісуса Христа. І Він буде сіяти через мене на мою родину. Зрозуміло? І пункт весь цей говорить так. Ти світильник. І думка така. Піднімайся у добрі, нехай бачать, у справедливості, у моралі та достоїнстві. Люди самі на це звернуть увагу. Не потрібно їм в цьому допомагати. Не треба казати, дивись, я ж пив, то не п'ю. Ти двічі я став хороший. А чоловік киває, я знаю, яка ти стала хороша. Не наголошуйте так. Нехай вони самі побачать, що де ти береш духовні сили. Я, чому ти крепнеш, толковішаєш, розумнішаєш, така і так далі. Ніколи не треба показувати, як ми молимося, ховатися з молитвою, ховатися з постом, навіть від свого чоловіка, якщо він не спасений. Та він все рівно знає, що ви молитеся, все рівно буде знати. Но ніколи, я бачу, я бував в сім'ях, що е, цього. У нас стає собі молиться, і ноль. Тебе в артисти, каже, я йду на молитвене собрання, там собі навариш. Друзі, неправильно, неправильно. І я хочу наголосити зараз, вернутися, щоб ми зрозуміли суть усякого збудування. Заохочуй, заінтересовуй і інтригуй.
Заохочуй, заінтересовуй і інтригуй. Оце така сіль в суті свідчення нашим дітям, нашим близьким і нашій родині. При такому підході вони будуть проситися, да розкажи ж ти, що то за пастир, що то за наука, що то ти і так далі. Ходи побачиш. І коли, наприклад, ваш чоловік дав добро прийти в зібрання, так? Ви дякуйте Богу і моліться. Або, допустимо, ви робили заход раз, він не прийняв, ще раз не прийняв, третій раз не прийняв. Майте піст і молитву. Просіть, щоб в собранні. Прийшли ви в собрання, у вас проблема, вас, ви не можете достукатися до серця свого чоловіка. Плачте перед Богом тут і заявляйте, браття, сестри, помоліться, хай Бог мені поможе. І ставте це питання отак: Господи, я прошу тебе, відкрий мені. Я вірю, що ти на протязі цього тижня, цього місяця, ти мені відкриєш, що я маю зробити, як я маю достукатися до серця. І уважно слухайте всі проповіді і співи. І ви почуєте за якийсь час, не за довгий час, Бог вам відкриє, ви почуєте в якійсь проповіді, віршові, в пісні, в молитві, вам Бог в сні, вам Бог відкриє, що треба зробити, щоб його спасти. Амінь! Так ось, шановні, коли він дав добро, добре, яка, скажіть тако, ну ти ж мій чоловік, десь я іду до євангельського зібрання, і ми ж зійшлися по коханні, друг дружку ми кохали, гляділися. І невже ти думаєш, що я пішла куди не треба, це раз? Невже ти думаєш, що я тобі бажаю щось хуже, це два? І третє, ти мене серйозно, я знаю, що ти прийдеш, побачиш, куди я хожу. Бо якщо щось не так, то заборониш мені, я не буду ходити. Ви чуєте мене, сестри? І це буде розумно, грамотно, правильно, і ніхто вам нічого не скаже погано. Бо це нормальний підход. І він каже, добре, я в цю неділю рано піду. Ви маєте вже подякувати Господа, ви маєте сказати брат'ям, ви маєте, якщо це можливо, побути в пості день, два, три. Взяти за руку свого милого, прийти з ним під ручку в собрання і сказати, слухай, ми тут збираємося в ім'я Ісуса, і люди це є люди, але твоє серце буде чути, як рухається Дух Божий в цьому собранні. Будь дуже обережний. Ви чуєте, що я зараз кажу для вас? Будь дуже обережний. Так що каже, ну так ти перший раз, то я тебе не поведу насамперед, десь так всередині трошки ближче до заду ми сядемо. Сати його не крепко наперед, так посередині трошки дозаду, і уважно слухай до нього. Слухай. Як тільки йде спів, і ми чуємо, ми ж чуємо, да? Ми ж чуємо щось, ні? Під час співу, проповіді, така хвиля, натхнення рухається, ви йому чк, чуєш?
Зразу, штовхаючи його, направляти його погляд на пастор говорить, і динаміка раз. Чуєш? А той Господь тут, сила Божа тут, Бог тебе значить, знає. Або пастор проповідає каже, знаю твої діла. Чуєш? Так хочеться сказати, слава Ісусу. І якщо ми його прив'язуємо на це, він вийде з собрання, що він скаже? Спитає трошки, ну що, вже, вже тебе потягнуло? Я чувствував. Там щось є.